Нічна дорога на позиції
Ну, дуже великі у них втрати.
та світанок в окопі. Ми працюємо з мінометниками дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Перший постріл бійці зробили незадовго до нашого приїзду. Початок робочого дня тут ранній.
Чотири години десь розпочинається їх виходи в різні точки. То наш радіус, куди ми попадаємо по їм, то ми відбиваємося завжди.
Та поки є перерва, бійці діляться своїми історіями. Іноді їх перериває загроза з повітря.
Дрон, да. Може, наш. Не факт.
Командир відділення на позивний «Док» раніше був барменом. Згадує, як деякі відвідувачі реагували на його бажання йти у військо.
А вони як дізналися, що я в армію йду, вони сказали, а я б засяв. От два їх таких, от, вони чесно сказали, я б засяв би піти і все. На те вони мене два дня текіли проважали.
Більшість у розрахунку не мали бойового досвіду до повномасштабної війни. Та за два роки опанували не лише міномет.
Всі молодці, всі працюють, кожен знає свою справу. І ми працюємо над тим, щоб кожен знав не тільки свою роботу, не свій спектр роботи, а й міг замінити товариша. Тобто там кожна процес, кожен процес, кожен з нас знає, як його правильно виконувати.
Да, ми ж не знаємо, що далі, може якась нова зброя буде, також прийдеться переходити. Тож ви бачите, що все йде впереді нас.
Так само швидко опанували й міномет української розробки. До цього працювали на радянському.
Если что, на крайняк, либо прыгайте сюда, либо уходите туда под дерева.
Постріл! Постріл!
Ось і частинка бліндажа з пострілом відпала.
Іди сюди.
Покажемо де ж.
А, так, це давно должно було случитися. Ну, зато відео хороше, да?
З гумором бійці продовжують свою роботу. Працюють по ворожій піхоті осколково-фугасними снарядами. На деяких написано «Послання від українців».
Постріл!
Поки спілкувалися з хлопцями до бойової роботи, тут працювало все. Артилерія, міномети, було чутно, як працюють кулемети. Як тільки з цієї установки зробили кілька пострілів, тиша і навіть чутно, як співають пташки. З Донеччини Софія Чола, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».